Вітаю всіх! Нещодавно до мене звернувся чоловік, на якого склали протокол за частиною 1 статті 130 «Керування в стані сп'яніння, а саме наркотичного». Втім, чоловік не був згоден з таким висновком поліцейських, оскільки не був в такому стані на момент їзди. В суді ми довели, що клієнт був тверезий, допомогли уникнути штрафу та відстояли його право на подальше керування транспортними засобами. До речі, вже у наступному відео я розкажу, що робити, коли вас визнають винним за статтею 130. Підписуйтесь на наш канал, аби нічого не пропустити.
Андрію Олександровичу, добрий день.
Давай.
Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права».
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, з якою проблемою ви до нас ось нещодавно звернулися?
Із 130-ю
Угу. Я так розумію, склали протокол по 130 статті на вас, так?
статтею. Так.
Розкажіть детальніше, в чому була ситуація і чому, власне, виникла потреба оскаржити цей протокол?
Ну, во-первых, я не вживаю ні наркотичних, ні алкоголічних напоїв. І плюс я прийшов тільки недавно, як год, з Донецького напрямку. І вони в зв'язку з тим, що в мене трусяться руки, бліде лице, типа як по якимсь наркотичним етім. Ну і плюс, що один одне питання задає, другий друге, і отак якось, коротше, путають у оцих усіх етіх. І ну, і в итоге приїхав додому жінці, отак і отак кажу, вона, ну як це так? Хай би там, ну, чужа якась людина, не знавши, прожили 12 років, двоє дітей, які є наркотики, які є алкоголік. Ну і вирішили, знайшли об'явлення в телефоні, позвонили.
Угу. Адвокату, так?
Так.
Угу.
Ну і
Тобто ви їхали, керували автомобілем, і вас зупинили, і визначили, ось, склали, точніше, протокол по 130 статті, що ви у стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного.
так. Наркотичне.
А перевіряли вас на стан, да, алкогольного сп'яніння, там, чи є ці проміли?
Ні, я ні, нічого не це, тому що в мене ще двоє діток. Якраз в той день, що позвонила теща, заболіли з температурою. Я їм об'ясняю: хлопці, я не вживаю ні того, ні того, давайте, ну, ні, типа, туди-сюди, поки ми, цей каже, типа, пойди подиви, давай принеси страховку, ми перевіримо. Поки я приніс, вони вже почали протокол писати.
Угу. Тобто це лише за зовнішніми ознаками, так, виходить, визначили?
То, ну, так. І ще плюс це происходило на блокпосту.
Я думав, вони просто документи перевірять, як завжди блокпост делає, а вообще получилось зовсім по-другому.
Угу, я зрозуміла. І ви знайшли, потрапили, точніше, на рекламу нашої адвокатеси з адміністративних правопорушень Вікторії Задорожньої, звернулись. І скажіть, будь ласка, врешті, як вдалося відстояти ваше право у суді? Як ми боролися за ваші права? Детальніше про це.
Ну, як? Вроді би, якби все нормально, адвокат, ну, свої всі <laughs> ці еті знає. Ну, моє діло було маленьке, відповідати те, що задавали.
Угу.
Ну, а в основному все адвокат там рішав.
Угу. Тобто ви доводили, що цей протокол був складений, скажімо так, незаконно, правильно?
Так.
Ну, і доводили факт, що не було сп'яніння.
Так. Я проходив потім після того, як мені суддя сказав і адвокатчик, щоб типа пройшов на нарко і алкозалежний этот. Я поїхав, здав цей тест, передав їм, щоб не виникало ніяких питань.
Угу. Я зрозуміла. І врешті є позитивне рішення судове, так?
Так.
І взагалі хочу сказати, що дійсно, якщо вам здається, що ваші права порушили при складанні ось протоколу за 130 статтею, важливо звертатись за юридичною допомогою, тому що наслідки цього протоколу такі досить серйозні. Це не то, що там штраф великий, штраф це таке, але можуть на рік позбавити права керувати автомобільним засобом, якщо людина працює, там, їй потрібен автомобіль, потрібно кермувати, то це, ну, звісно, важка ситуація, наприклад, якщо людина таксує. Ну, тобто, я би сказала, що тут важливіше те, що ви, якщо протокол складений неправильно, або ось так, як у вас ситуація, так, ви вважаєте, що ваші права порушені, то наслідки серйозні і потрібно відстоювати все-таки свої права.
Ну, конечно.
І, да.
І плюс вони ж, якщо лишають право, я плюс ще працюю якби на сільхозтехніці, це комбайни, трактора, і лишають же ж цих прав теж тоді. Ну, якби я пропрацював з 9 класів, мені зараз 38 років, у мене жодного порушення не було. А тут на автомобілі не з того, не з сього порушення таке.
Угу. І ви не могли би працювати цілий рік, так, скажімо, після цього.
То якось, естественно. І потім мені ж ще треба було обратно всю перездачу робити.
Це все якби, ну, гроші і плюс рік треба було б тоді обратно якусь роботу другу шукати і працювати десь так. Хоча і так зараз нелегко знайти роботу, ну, якось стараємося.
Ну, добре, врешті, що все-таки ви відстояли свої права і закінчилась ця ситуація позитивним рішенням. Хочу детальніше про судовий процес у вас запитати, скільки часу взагалі зайняв цей процес і як він проходив? Потрібна була ваша присутність, скільки це було засідань для тих, хто, може, зіткнувся з таким питанням, щоб ви розуміли, який процес по таким справам.
Ну, присутність треба була моя. Розгляд був один. Коли ми приїхали, поспілкувалися з суддєю, пройшов оцей судебний процес увесь. Суддя і адвокат ще мені сказав, що коли ото пройшов оцей тест, експрес зробив, все, я зробив експрес-тест. Мені треба було якби і на слідуще засідання на рішення їхати. Ну, мені сказали, вам ви зробили експрес-тест, то адвокат буде, а ви там не потрібні.
Угу.
Ну, все.
Я зрозуміла. Тобто один раз треба з'явитися у суді. Ну, звичайно, ситуації індивідуальні, по-різному може бути, але у вас було так.
Так. Ну, да.
І за скільки часу вдалося врегулювати це питання?
Ну, десь, наверное, з полмісяця.
Півмісяця.
Так.
І зараз ось ви вже, скажімо так, знов маєте право кермувати автомобілем і далі продовжувати працювати.
Так. Так.
Взагалі, в цілому, що б ви хотіли порадити іншим водіям, які зіштовхнулися з такою ж ситуацією, які не знають, що робити в таких ситуаціях?
В таких ситуаціях, ну, зразу, щоб був номер таких компаній юридичних, дзвонити. І плюс знімати, якщо є телефон, то знімати і собі це. Щоб було воно все якби і для вас, і для других. Ну і воно якби і старатися відстоювати свої права, якщо ви, звісно, знаєте, що ви нічого не порушили. А якщо порушили, то вже тоді вибачайте. Для всіх, всі повинні бути одинакові правила, а не для одних одні, а для других другі.
Так, це важливий момент. І теж хочу сказати, якщо раптом ви зіштовхнулися з такою ситуацією, там отримали протокол по 130 статті, але хочете перевірити законність складання цього протоколу, звертайтесь до нашої адвокатеси Вікторії Задорожньої, і вона дасть правову оцінку цьому протоколу, наскільки все в рамках права складено, наскільки все правильно. І за потреби будемо відстоювати ваші права у суді. Бо ситуації різні, індивідуальні, потрібно все розглядати, яка дійсно реальна ситуація склалась, і вже тоді вирішувати, чим ми можемо допомогти.
Так. <clears throat> Так. Що так, то так.